Є у мене ось така шапка і є ось таке забруднення від тональної основи. І сьогодні буду її зачищати. Фада поверхня, вона йде універсальна, вона йде як плямовий відник, можна мити нею і підлоги, і зачищати такі різні забруднення, як на килимах, диванах, кріслах, табуретках. Ось вона, тобто, йде така універсальна. Я собі вже перелила ось такий флакон і буду наносити на шапочку, а тоді я буду запирати ось своїми любимими гелями. Це є гель для кольорових речей і універсальний. Ось. Зараз я буду наносити поверхню і буду запирати. Розпилюю фада поверхню і залишу буквально, як я і казала, на 2-3 хвилинки. І ось наш результат. Це лише після фада поверхні. Я її нанесла на 2-3 хвилинки, потримала і тоді просто затерла. Ось дивіться. Бачите, як тональної основи, як і не було.